Яку спадщину залишив Єнс Столтенберг для пана Рютте, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, можна було б сказати там виключно у позитиві, але я думаю, що він залишив йому в спадок, якщо об'єктивно дивитися, структуру, яка, м'яко кажучи, перебуває на марші. Вона е, рухається від НАТО е, як блок, який перебував тривалий час в режимі миру, навіть в чотирнадцятому році і пізніше, до, до двадцять другого, все-таки це був напівмир, і не, так, не така агресивна війна була в Європі. Тому зараз якраз він перебуває на марші, щоб стати блоком, який живе в війні і готується до гіпотетичної війни також. Він має стати зараз більшим військовим, ніж політичним блоком. До цього, при всій повазі до попередника Рютте, він був більше політичним. Останні заяви попереднього очільника, вони були досить агресивними, досить тими, які подобались Україні, але це вже були заяви політика, який з цієї посади ось-ось піде. І це тішило наші вуха, але справ ми таких конкретних, яких ми хочемо побачити, не бачимо. Також в НАТО залишиться, залишилось в спадок те, де тільки десять країн платять в касу, скажімо так, НАТО більше двох відсотків від валового продукту. Да? А є ще інші країни, які цього не роблять. Це теж треба зробити, так? Залишилось у спадок НАТО, в якому є така країна, як Угорщина. Тому новому очільнику треба використати повністю свій талант. Я вважаю, що він дуже талановитий комунікатор і менеджер, щоб зробити НАТО більш консолідованим і більш швидким в ухваленні рішень. Тому що в період війни так довго ухвалювати рішення – це велика розкіш. Це поки що стосується України. А не дай Боже, це буде напад на якусь країну членів НАТО і будуть довго ухвалюватися рішення. Тому багато викликів, але я думаю, що Рютте, він, по-перше, той, хто не боїться Сполучених Штатів. Це дуже важливо для НАТО. Він не боїться змін в Сполучених Штатах. І це той політик, який є, або один із політиків, який змусив фактично ті ж Сполучені Штати погодитись на кейс еф шістнадцять. Тому тут, тут є позитивні очікування, тим більше, що в нього є колосальний досвід, колосальний авторитет, колосальна впізнаваність, але знову ж таки, ми повинні розуміти, я думаю, наші глядачі розуміють, що НАТО – це не диктаторський клуб, де один може керувати всіми. Це орган, який ухвалює рішення консенсусом. Тому Рютте буде тим менеджером, який може впливати на процеси, але не може їх, ну, скажімо так, одноосібно ухвалювати або запускати. Тому є позитивні очікування. Однозначно він друг України, однозначно він на стороні добра. Тому будемо очікувати, що НАТО буде перепрошиватися, тому що час йде, а НАТО дуже повільно перепрошивається.
Ну, тут я розумію, коли ви кажете про комунікатора, ви, напевно, маєте на увазі, коли йому вдалося і домовлятися з Трампом, залагодити ось цей конфлікт між європейськими країнами НАТО та Сполученими Штатами Америки, який ви вже згадали. Ну, я тут звернув увагу, тут, якщо так подумати, Рютте чотири рази обирався на посаду прем'єра, ну, в достатньо непрості часи, бо і фінансова криза була, і ковід дев'ятнадцять, і певні політичні кризи в Європі, ну і знову ж таки виклик російська навала, зокрема на Європу, я так скажу, не на Україну, а на Європу. Тут хотів у вас спитати, одна історія, коли ти прем'єр-міністр Нідерландів і ти домовляєшся десь з усіма, а інша історія, коли ти вже очолюєш повністю альянс, де рішення, як ви вже згадали, приймаються всіма членами одночасно, тобто колегіально. І ось ця зміна ролі, вона вплине, на вашу думку, на підхід, з, з яким буде той самий Рютте домовлятися знову ж таки з Орбаном, знову ж таки треба розмовляти з Ердоганом, ну і знову розмовляти, як він сказав, що він готовий говорити і з Камалою Гарріс, і з Дональдом Трампом. Не знаємо, кого ще оберуть у Сполучених Штатах.
Я думаю, що в нього достатньо таланту і достатньо досвіду, і поєднання таланту і досвіду може дати неочікуваний результат, тому що от саме вміння говорити з тим, хто тобі не подобається, або хто ставить тобі палки в колеса, оцей виокремлює політика від простого талановитого обивателя. Да? Тому я думаю, що ми побачимо якісну роботу саме, от як я називаю, в комунікації. Дуже на це сподіваюся, тому що, ну, є всі, скажімо так, підвалини для того, щоб зробити такий висновок.
Пане Олеже, я думаю, що якщо ми там заб'ємо в Google фразу «Столтенберг» і двері НАТО завжди відкриті для України, я не знаю, скільки сторінок ми можемо прогорнути з його заявами, там, певно, за останні там сім-вісім років. Вони просто майже ідентичні одна до одної. Вони десь навіть стали, ну я так собі дозволю сказати, мемом, коли там Єнс Столтенберг говорить про політику відкритих дверей до НАТО. Певно, що з паном Рютте у нас інші очікування, нам хочеться, можливо, більш рішучих кроків, і він там у своїх перших заявах якраз робив акцент на Україні. І тут мені цікаво, як буде відбуватися ось ця комунікація з президентом США Джо Байденом, бо е, якраз же є публікації в пресі, що, можливо, статус заявки України на членство НАТО буде змінений. Яку роль тут може відіграти Рютте, на вашу думку?
Ну, знову ж таки, це про якісну комунікацію і про бажання отримати певний результат. Зрозуміло, я знову ж наголошую, що тут не можна, ну, одна людина нічого не вирішить, але буду собі, знаєте, десь протирічить в тому плані, що а от одна країна може дуже багато вирішити, це Сполучені Штати. Тому що якщо ми згадаємо ці хронічно відкриті двері перед нами, які ніколи не закривалися, от як їх відкрили там колись давно, і просто забули закрити, так? Але казали, що це чеснота і це позитив для України. Але Бог з ним, тому що перед нами зараз, якщо не помиляюсь, не двері, а міст. Остання була, скажімо так, нам пропозиція. Я думаю, що Сполучені Штати, тим більше, що оці от відкриті двері підтримували Сполучені Штати і Німеччина дуже часто. Майже, майже, майже завжди. Ну, можливо, там ще плюс Франція, можливо, я не пам'ятаю. От, тому, якщо Сполучені Штати зараз змінять свою позицію, то я розраховую на успіх, тому що навіть зважаючи на те, що цю ініціативу може дати президент Сполучених Штатів в якості вже кульгавої качки, це як у них називається, це не в образу сказано, да? То все одно це будуть говорити Сполучені Штати. А у Сполучених Штатів є така властивість, що до них дослухаються і друзі, і вороги, і ті, хто утримався. Тому тут я десь, знаєте, залишаюсь оптимістом. Якщо Байден захоче увійти в історію, таким чином це буде дуже круто. Для політика його штибу, наприклад, дати зелене світло Україні, ну це в період війни, коли це цивілізаційна фактично війна відбувається, це великий бонус наприкінці каденції і взагалі, можливо, політичної кар'єри. Чи є в нього таке бажання? От питання, воно риторичне, але не так довго залишилося очікувати. Якщо, тут я кажу, якщо ми розглядаємо як сценарій, якщо це запускається, то я думаю, що Рютте – це той буде локомотив, який спробує е, цю, це зелене світло зробити максимально зеленим. Я маю на увазі, переговоривши з тією, зробивши нормальні кроки в плані комунікації з Туреччиною і з Угорщиною.
Пане Олеже, тут цього тижня можна там побачити було статтю The Economist, яка була присвячена Україні і діям союзників. Там, знаєте, достатньо прямо писали про те, що зараз Захід програє цю війну Росії, зокрема Путіну, і там говорилось про те, що треба переглянути певні підходи. На вашу думку, ось цим каталізатором зміни підходів, бо очевидно, що вони потрібні, може стати Рютте?
Ну, це, по-перше, я не вважаю, що дійсно Захід програє, але вважаю такі статті корисними, що вони підштовхують політиків про те, що треба думати. Ну, щоб вони не сиділи в рожевих окулярах і е, рожевих там капцях, да, і думали, що все ок. Да? Ні, хай вони краще будуть в такому стані некомфортному, так? Рютте, він в своїх промові, в своїх і раніше діях, він говорив про те, що дійсно він усвідомлює, що йде війна, і він знає, де ця війна йде, і він, якщо порівняти з попередником, він більш агресивний, хоча коректний в промовах, да? Тому що, якщо ми подивимося на попередника, він дуже довго йшов до агресивної, в його, скажімо так, виконанні риторики дуже довго йшов, ну занадто довго. Але я вже наголошував, що наприкінці вона з'явилася. Рютте, він дійсно чітко розуміє, що відбувається, що треба робити. Беремо кейс еф шістнадцять, це про розуміння. Це про розуміння того, як має відбуватися ця війна, і про розуміння, що НАТО має захищатися і має бути більш дієвим механізмом протидії, навіть залишаючись оборонним блоком, да, протидії такому виклику, як Російська Федерація плюс вісь зла. Тому я думаю, що він тут може бути корисним, оскільки він є притомним і тверезомислячим політиком.
А чи будуть там, знаєте, певні маркери? Бо слова – це одне, а дії – це зовсім, як ми знаємо, інше. Я маю на увазі, що умовно буде рішення там, аби Румунія застосовувала свої системи П П О і збивала російські дрони над своєю територією, аби було там ухвалене рішення, щоб все ж таки і Польща не, знаєте, не вигадувала собі, що погодні умови не дозволяли збити певні об'єкти, які залітали на її територію, якісь пояснення, а мала конкретний, знаєте, механізм, що має, має робити система П П О, коли залітає російська ракета на територію країни. Ось ці рішення щодо подібних дозволів, вони будуть маркером рішучості Рютте і, певно, як на них можуть подивитися в Кремлі, бо зараз там достатньо стримана була заява Пєскова. Він сказав, ну, Володимир Путін знає Рютте, ну і все.
Ну, знаєте, Путін скільки знаходиться на політичному Олімпі, що він знає всіх, хто навіть вже пішов в минуле, да? Тому це не є чеснотою, це навпаки, мабуть, мінус. Дивіться, я розумію, от якщо відкинути емоції, що ні Румунія, ні Польща воювати не хочуть. Це логічно, це правильно з точки зору мирних країн. Але ми теж не хотіли, нас ніхто не питав. І на нас напали, і за нами було тільки е, сила волі народу і небажання здатися на поталу нашому заклятому вже давньому ворогу. І за нами була, наприклад, зрада наших партнерів у вигляді Будапештського меморандуму. До нього можна по-різному відноситися, але нам заплатили за конкретну ядерну міць не конкретним папером, який ні для чого не згоден і непридатний. Да? Тому я, знаєте, тут прихильник, цинічна буде оцінка. Я думаю, що тут при всій повазі до Рютте ці рішення будуть ухвалені однозначно під вагою чергових військових, воєнних і військових злочинів Російської Федерації. От вони щось можуть утнути таке стосовно тих країн, які вагаються, які дивляться, чи, чи там дощ, чи там вітер, чи дивляться на НАТО і кажуть, що НАТО нам забороняє, ми не хочемо втягуватися в цю війну. Росія, вона може зробити так, що це буде рішення необхідне. Оце я більше вірю. В те, що це буде зараз превентивно зроблено, ну, вибачте, не можу повірити. Я не військовий експерт, я просто з того, що я аналізую з преси, да, з того, що кажуть поляки, румуни. Зрозуміло, що військові там думають правильно. Але ж не військові, на превеликий жаль, вирішують ці питання. Політики. А політики, вони не хочуть втягуватись. Вони думають, що можна буде відсидітись, і ця чаша мимо них пройде і навіть не зачепить їх. Але ж історія показує про інше.
Пане Олеже, далі будемо говорити також про політику і водночас ну, про військову складову. Я маю на увазі зустріч у форматі рамштайн. Мені особисто видається, що коли на цій зустрічі буде Джо Байден, який буде головувати на зустрічі союзників, це буде дванадцятого жовтня, то тут буде більше не про певні там безпекові пакети допомоги, там скільки ракет відправлять, скільки планують відправити. Тут буде більше про певні політичні домовленості і певний політичний курс, який, можливо, запропонує Джо Байден своїм союзникам на прощання. А як вам видається?
Я все-таки думаю, що військова складова, тобто, ну, фактично там номенклатура зброї буде обговорюватись однозначно, тому що наш президент сказав, що саме цей елемент буде обов'язково. По-іншому туди, ну, чому, чому туди їхати, якщо будуть просто говорити? Ні, Рамштайн, він показав себе як дуже дієвий орган, коли він працює, і це дуже важливо. Так, я з вами згоден, що Байден на прощальній своїй зустрічі бачення проговори, і є очікування політичне в тому, що буде напрацьований механізм, як протистояти цьому серйозному виклику, який зараз існує перед цивілізованим світом. Я маю на увазі, це більше, ніж Україна, це Іран, це Північна Корея, це і Китай, який дуже швидко прямує саме до вісі зла, і це вже очевидно, тому що він займає сторону Російської Федерації, видумуючи ці плани, типу новий план китайсько-бразильський, ну, це все про капітуляцію України, створення якихось там друзів миру, якого миру, руського миру, ну тоді так і пишіть. Але в мене є, знаєте, таке відчуття, що тут є одна складова, яка теж дуже важлива, яку необхідно враховувати, це те, що в Сполучених Штатах відбуваються вибори. І те, що нинішній президент дійсно хоче перемоги, але на цей період йому потрібна перемога його партії, його кандидатки на цих виборах. Тобто у нас поки що зараз різні перемоги. Ми веземо план перемоги в війні, а у них на першому місці план перемоги на виборах. Ну це логічно, тому що це мирна країна, у них свій електоральний цикл. І тому я вважаю, що Байден може цю зустріч використати в плюс, не як агітацію, а може зробити якийсь крок, який додасть балів демократам і Харріс. Да? І тут можуть бути, гіпотетично зараз, я припускаю, дозвіл на застосування там дальнобійної ракетної складової. Але він може бути в двох іпостасях. Це, можливо, комусь із країн дозволити, а можливо, самим. Тут я схиляюся більше, що може бути комусь із країн дозволено, да, а потім продати це як половинчасте рішення, але його можна буде грамотно розкрутити. Або будуть якісь заяви, які можна буде продати в Сполучених Штатах на виборах. Не знаю, чи він це буде робити, але велика, невелика, скажімо так, відстань одного кандидата від іншого, і щоб не використати такий майданчик для того, щоб отримати додаткові плюси, ну це велика розкіш. Щоб він просто пройшов, сказав: до побачення, я радий був вас бачити, я йду з посади, чекайте Трампа чи Харріс. Ну, це, я думаю, було б ну, недалекоглядно.
Ну, там ще з середини жов... середини жовтня до безпосереднього початку виборів у Сполучених Штатах там буквально кілька тижнів залишиться, і тому, певно, що кандидати будуть викладати останні козирі на стіл.
Ну так, да.
І це буде найбільш запекла боротьба. І тут важливо розуміти, я просто згадую нещодавнє звернення Володимира Зеленського, він сказав про те, що е, українська і російська команди вже починають опрацьовувати той план перемоги, про що домовились у Сполучених Штатах Америки. Зараз, я так розумію, що цей процес вже стартував, і всередині жовтня будуть певні напрацювання. Тут е, мені цікаво, ви тут згадали питання далекобійності ударів західною зброєю по території Російської Федерації. Ви думаєте, що ось цим напрацюванням може бути тільки ось це рішення, чи все ж таки там, можливо, почуємо більше пунктів? І одна історія, коли дві команди попрацювали і зробили певні висновки, а інша історія, коли дві команди попрацювали і, знаєте, принесли листочок і показали, потрібно робити ось це, ось це, ось це, перший, другий, третій пункт, і ми це вже робимо. Як буде?
Часу не так багато, але наскільки я розумію, звернення президента і те, що він пізніше говорив про те, що це план не тільки перемоги, це план сили, сили, силою примусити Російську Федерацію до миру. І це вже лунає останніх, ну, декілька місяців як генеральна лінія. І я, якщо нам вдалося переконати Сполучені Штати в цьому, і ми працюємо в цьому річищі, то на Рамштайні, знову ж таки, звернення президента звучало наступне, що і на Рамштайні буде наш план доведений до решти наших партнерів. Да? Тому я вважаю, що напрацювання туди привезуть. Я тому й обережно казав, що один із елементів, який ми очікуємо, да, це далекобійність. Тому що це те, що звучало постійно поряд з планом перемоги, тому що ми ж його не бачили ще. Ми побачимо його згодом. Да? Тому я і, ну, прив'язав оце очікування до того, що може статися за цей період до виборів. Проте існує версія інша, і вона, я думаю, що набагато життєздатна. Це те, що ми дозвіл можемо від Сполучених Штатів отримати після того, як знаємо, хто переміг. Да? Тоді у президента Сполучених Штатів буде люфт часовий, і він уже ні нікому не навредить. І він може таки дати дозвіл, але в цей же ж період і очікують, що він може змінити своє ставлення до статусу України в рамках НАТО. Тому в нашому плані ті, що там витоки були, що дуже якісно прописана, навіть ті, хто нас критикують, вони сказали, що дуже якісно прописана військова складова.
У них претензії були до того, як буде після війни і так далі, і все. Вони хотіли всеосяжний план, але я завжди питаю, а у вас є всеосяжний план? Ну, от у когось із вас. Ну, от, ну я не кажу про Китай і про Бразилію, у них завжди всеосяжні плани, щоб Україну здати, Росія, щоб залишилася і так далі. Це їхня всеосяжність. Але дивіться, знову ж таки, елемент, який дуже важливий, коли нас критикують, забувають про те, що Білий дім нещодавно передав стратегію співпраці з Україною в плані там досягнення миру, чи що він передав в Конгрес. Але він таємний, ми не знаємо, він всеосяжний, чи він фрагментарний, чи він якийсь інший. Тому поки що вони мають план перемоги від України. Я б його вважав би план примусу і сили, і з цим працюють. Головне, щоб було одне річище, в якому ми всі плили. Зрозуміло, що це швидко не буде, тому що ми потрапили в ситуацію, коли скрізь вибори, коли всі мріють про перемогу, але на виборах, а одні ми віримо і очікуємо, і все робимо для того, щоб отримати перемогу над ворогом.
Пане Олеже, ми з вами почали нашу розмову, приділяючи багато уваги питання комунікації, коли говорили про Марка Рютте. Тут ви вже згадали про різні виборчі процеси, вони відбуваються також в Німеччині. Я ось до чого. Далі наступна інформація, ви зрозумієте, до чого мова. Вперше за два роки канцлер Німеччини Олаф Шольц найближчим часом може провести телефонну розмову з російським диктатором Путіним. Принаймні про це пише видання Die Zeit. Поспілкуватись лідери можуть напередодні зустрічі джі двадцять у Бразилії вісімнадцятого-дев'ятнадцятого листопада. Однак прохання про розмову поки що не надходило. Нагадаю, востаннє Шольц і Путін говорили у грудні дві тисячі двадцять другого року. Якщо канцлер Німеччини таки зателефонує очільнику Кремля, то він стане першим серед очільників уряду головних країн-союзників України, хто відновить прямі контакти з російським диктатором. Пане Олеже, я не можу вас не спитати, мені одразу згадується Макрон, якого достатньо багато критикували за розмови з Путіним. Він там приїздив до України, пояснював, відповідав на питання, чому він це зробив. І там я якраз піднімав матеріал «Європейської правди». Тоді Макрон сказав, що частина розмов була якраз на прохання української сторони, щоправда, Володимир Зеленський на цю тезу не відреагував. Чому, якщо допустити, що матеріал Die Zeit все ж таки має місце і там написана правда, чому Шольц хоче подзвонити Путіну?
Дивіться, тут, по-перше, треба подивитися на цю ситуацію з двох сторін. Перша, це виток. І коли з'являється виток, він робиться з дво-, з двома такими напрямками. Да? Це або вивчити суспільну думку, треба це робити чи не треба, чи може бути такою дією, яка примушує людину, яка не хотіла раніше говорити по, ну, не хотіла контактувати, а так от можна передати таким витоком, ну, це гіпотетично, що, ну, є можливість така, давайте спробуємо. І це може робити Російська Федерація, створити такий виток. Можливо, якісь там дискусії були і все, але коли цей виток з'явився, то він може бути запрошенням канцлеру, що давай спілкуватися. Може таке, може, гіпотетично може бути. Другий момент. Якщо хочуть переговорити, то, звісно, це про нашу війну. Якщо допускаємо, що це все правда, що тут написано, що, наприклад, німецька сторона звернулася, але тут є один нюанс, який дуже цікавий в цій статті, а російська сторона, ну, не отримала і не відповіла. Тобто якось, ну, чи був запит, чи ні. Отак воно ж робиться як: одна країна робить запит, друга має відповісти або не відповісти. Тут трошки такий якийсь туман дипломатії, як я називаю. Ну, Бог з ним, гіпотетично це є. То є ключовий момент, який після двадцять другого року є аксіомою, про Україну без України не говорять. І хто говорить, то це він порушує всю логіку процесу. Тому, якщо він збирається говорити, то, скоріше за все, він мав би узгодити якусь позицію з Україною, тому що це про нас йдеться. Якщо цього немає, ну, це дуже поганий сигнал, але я все-таки, знаєте, вважаю, спираючись на попередній досвід, на, навколо канцлера Німеччини завжди якісь чутки. От нещодавно, із того, що я згадую, це був, що він придумав мирний план, щоб віддати території, все решта, там така стаття велика в Більд була, якщо не помиляюсь, да? А потім нічого. А Макрон, це, ой, кажу Макрон, а канцлер в цей період виступає і говорить зовсім інші речі. Тому давайте дочекаємося до того, чи це буде фактом, чи це знов якийсь такий білий шум навколо канцлера.
Пане Олеже, дякую вам за ваші відповіді, за вашу візію, за ваші думки. Для глядачів нагадаю, Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика», був гостем цієї частини ефіру Апостроф T V.
До побачення.